Доброго дня! Компанія «Автопарк» на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Opel Vivaro. <clears throat> Це 2015 рік випуску. 1,6 дизель. Ось такий по салону. З пробігом 196 тисяч кілометрів. Автомобіль з Європи. Обслужений, без зауважень, там з одним незначним підкрасом. Є ще комплект зимової гуми. Хто шукає такий автомобіль? Місто Львів, Кільцева 60. Кредит, обмін та можлива доставка по всій Україні.